Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні будемо говорити про одну з найрозповсюдженіших фобій, з якою знайомі дуже багато людей по усьому світі. Мова піде про дентофобію, вона ж стоматофобія або одонтофобія. Це логічно незрозумілий, сильний та неконтрольований страх перед візитом до стоматолога та необхідністю лікувати зуби або проводити інші стоматологічні процедури. За цим сухим визначенням ховається страх болю, страх безсилля, страх втрати контролю, страх крові, страх ін'єкцій, страх соціальної оцінки. Багато страхів формують один, який дуже негативно може впливати на якість життя, як ментального, так і фізичного. Адже, на жаль, хвороби зубів дуже швидко прогресують та можуть спричинити тяжкі наслідки для усього організму в цілому. Умовно, але дентофобію можна розділити на три форми – уникаюча, вегетативна та змішана форма. У випадку уникаючої форми страх, що може доходити навіть до рівня жаху, виникає задовго до того, як людина опиняється безпосередньо в кріслі стоматолога. Людина, яка має таку форму фобії, буде відміняти записи, ігнорувати свої симптоми, просто забувати про візити. У випадку вегетативної форми різноманітні прояви з боку вегетативної нервової системи, такі як прискорене серцебиття, підвищене потовиділення, запаморочення, зміни тиску та багато інших індивідуальних проявів, будуть з'являтися безпосередньо у момент візиту. Найскладнішою буде ситуація у випадку змішаної форми, тоді прояви першої та другої поєднуються. Серед основних причин дентофобії звертають увагу фактори негативного досвіду в минулому і, в першу чергу, в дитинстві, коли неможливо було ані контролювати процедуру, ані обирати лікаря, ані завершувати її за власним бажанням. Додайте сюди біль, дискомфорт, зверхнє ставлення, погрози батьків – ось і фундамент для фобії. Виникає стійка асоціація між стоматологом та стоматологічними процедурами з одного боку та болем і обмеженнями з іншого.
Дентофобія, як і будь-яка інша фобія, безумовно, потребує опрацювання у кабінеті психотерапевта. Проте самостійно можна знизити рівень страху та тривоги та допомогти собі під час візитів до лікаря. По-перше, надзвичайно важливо знайти свого спеціаліста. Він або вона мають бути відкриті до обговорення ваших страхів, відповідати на усі ваші питання та з розумінням ставитися до вашого психологічного стану. Якщо ви тільки у пошуках такого спеціаліста, то доцільно буде записатися на консультацію тільки для того, аби познайомитися, обговорити план лікування та відчути, чи безпечно вам з лікарем. Не забувайте про класичні техніки релаксації, в тому числі і дихальні, які ви можете завжди використовувати перед візитом до лікаря. Починайте відвідини з найпростіших, найкоротших і обов'язково безболісних процедур. Наприклад, запишіться на професійну гігієнічну чистку зубів. Поступово, крок за кроком, переходьте до більш складних ситуацій. Попросіть вашого лікаря або лікарку повідомити вам про всі етапи процедури, що відбувається тут і зараз. Домовтеся, яким чином ви будете говорити про те, що вам некомфортно, боляче, або просто ви потребуєте перерву для відпочинку. Подякуйте собі за те, що, не дивлячись на страх і тривогу, ви все-таки змогли відвідати лікаря, витратити свій час, гроші, пройти через неприємні процедури для того, аби мати здорові зуби, здорові ясна, а отже і підтримувати високу якість вашого життя загалом. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.